Питання виборів. Так, The Economist пише про те, що, можливо, вони відбудуться у травні наступного року. Нардепка Гриб каже, що вірогідність такої – це осінь 2025-го, якщо вдасться там домовитись. Мається на увазі, всі ці процеси, вони пов'язані із приходом Трампа до влади у Сполучених Штатах Америки та його ось цими ймовірними так сценаріями, що він всадить Україну та Російську Федерацію за стіл перемовин.
Вони пов'язані з багатьма процесами. В першу чергу, те, що якби закінчилися строки повноважень українського парламенту, українського президента. Ось восени 25-го року закінчуються повноваження в органах місцевої влади, міських, обласних і інших органів місцевого самоврядування, міських радах. Безперечно, ті країни, які нас підтримують, це такі пафосні демократії, яким це не дуже подобається. Другий момент – це схиляння нас, паралельно з цим, це схиляння нас. Цього б не було, якби у наших партнерів була б ключова позиція, що 25-й рік буде роком визволення наших територій або воювання за нашу країну. Я думаю, так би ребром питання не стояло, а справді питання стоїть, особливо в нашому ключовому партнері, стоїть щодо заморозки бойових дій. Про це говорив команда Трампа і трампістів говорили в ході виборчої кампанії, про це вони продовжують говорити зараз. Той же головний радник Трампа на BBC, ну так, потім якісь анонімні джерела спростували і сказали, звісно, що він уже тільки працював на команду Трампа і він не працює на перехідну адміністрацію. Але слухайте, ну так, на секундочку, BBC, де чітко було сказано, що, в принципі, питання українських територій і війни за українські території не стоїть. Це було прямо сказано одним з головних радників і головних лобістів і політтехнологів республіканської партії, який тривалий час працював і працює з Дональдом Трампом. Всі ці речі вказують на те, що нас вже схиляють до виборів, вказує на те, що вирогідність така дуже висока. Я думаю, ви теж дуже прекрасно про це знаєте, тому що найбільше мені про це розповідають саме журналісти. Це про те, що наші політики, наші великі так звані парламентські політичні партії розгорнули виборчі штаби, і це не перший місяць відбувається, і вони активно готуються до виборів. По суті, зараз вже ведуть приховану, але вже такою мірою політичну агітацію. Ну, от, наприклад, це ж політиканство і дешевий хайп з ТЦК. Ну, це ж яскравої води просто тупорила агітація, а не про державницьку позицію. Це, на жаль, все про це вказує. Залежати це буде від нас, безперечно, але я не бачу, так, займала якусь іншу позицію. Тому що для мене Непроведення виборів, ну, можливо, скажімо так, за умови, якщо ми будемо воювати, продовжувати воювати за свою країну. Паралельно з цим ми маємо бути сильніші на міжнародній арені, мати своє право голосу, а це право голосу – це зброя. Зброя. І я не бачу зараз посилення роботи в вітчизняному ВПК. В першу чергу перекривання кричущих питань, ну це боєприпаси 155-й калібр, якого бракує ну, дуже сильно. Тобто я не бачу розвитку цієї галузі, я не бачу переведення, я не бачу такого бажання української влади. Та, власне кажучи, моя суб'єктивна позиція, я зараз не хочу гратися в якогось такого політичного експерта, але моя суб'єктивна позиція, що українській владі, Володимиру Зеленському, його команді «Слуг народу», в якому форматі вони будуть перейменовані, це вже інша справа. Їм чим далі, тим максимально невигідніше проведення виборів, тому що рейтинги падають, і зараз вже не стоїть питання, що у них буде монобільшість, але зараз, ну, принаймні по існуючій там соціології, вони втримують принаймні якісь позиції, і тенденція у них така – дуже суттєве падіння рейтингів. Це вказує на те, ну, їх поведінка вказує на те, що вони теж зацікавлені найближчим часом всеукраїнські вибори провести. Коли це буде, сказати важко, все буде залежати безперечно. Для того, щоб провести вибори, їм треба буде певною мірою війну заморозити, зупинити бойові дії, для того, щоб були правові підстави скасувати воєнний стан. І це дуже складний насправді процес. Там треба буде поламати голову їм, тому що скасування воєнного стану ставиться питання мобілізаційних процесів, ставиться питання знаходження в армії багатьох людей. Бойових дій ми собі ще дозволити не зможемо, тому що у нас буде напруга на лінії розмежування, на лінії державного кордону. Тому великі виклики, але за моєю інформацією, такі обговорення, така підготовка, особливо в тандемі з міжнародними партнерами зі сторони української влади, вона ведеться. Говорити про сроки зараз некоректно, але я думаю, ну, я знаю, що розглядається саме 25-й рік. Безперечно, це буде, ну, весна або літо, якщо це позачергові вибори. Ну, можливо, розглядається так само питання, що буде погано для країни, це проведення одразу трьох одночасних виборів: президента України, парламенту і місцевих виборів. Ну, це буде велике навантаження, насправді країна від цього не виграє. Ну, якось так, але вирогідність така справді дуже висока.
Олеже, видання New York Times пише про те, що ключове питання наразі для України не території, а гарантій безпеки. От скажіть, будь ласка, це зміна фокусу уваги від так територіальної цілісності та суверенітету? Чи дійсно от наразі, знову ж таки, якщо ми беремо фактор Трампа, саме гарантії безпеки для нас наразі на перше місце виходять?
Тут треба дивитися політику нової адміністрації, яка вже 20 січня правомірно війде в свою каденцію і з інаугурацією до ну, на мій суб'єктив, тобто я активно слідкую за американською політикою, слідкую з перших джерел. Це як великий серіал, великий сезон їх виборів і зараз подальшої інформації. З того, що я аналізую з перших джерел, така тенденція там є. Тобто міняють полярність дуже насправді кардинально. Якщо раніше, в принципі, дурним тоном було ставити під питання українські території, то зараз не те, що дурний тон, а вони вже якби цей процес пройшли, і вони це навіть не обговорюють. Тобто, наскільки змінилася полярність в адміністрації Трампа, це відчувається. Це якщо говорити про нашу взаємодію з союзниками, з Сполученими Штатами Америки. Є ще момент,
Ви маєте на увазі, що вони визначилися, що вони будуть змушувати Україну поступитися територіями?
це історія буде про замороження війни, про яку я говорив.
Угу.
На жаль, адміністрація Трампа обере для себе позицію, і Дональд Трамп обере для себе позицію, вже її обрав, як той, хто вміє домовлятися і такий от миротворець. Ціна, що саме цинічне, йому байдуже. Йому важливо показати, я казав, що я зупиню бойові дії, я зупинив бойові дії. Більше я зробив. Тобто, на жаль, це буде популізм, популізм, котрий буде не в інтересах України. Я про це говорив, але зараз ми слабкі. На жаль, українська влада не веде роботи для того, щоб посилити наші позиції. Якби ми були сильнішими, хоча б зразка 22-23 років, розмови були б інші. Це вказує на те, що українській владі певною мірою теж такі речі вигідні, щоб вони там не говорили, але дії говорять про протилежне. Інша сторона медалі – це наша внутрішня ситуація, ситуація на фронті. Ну тут справді розмови не про кордони 91-го року. Але розмови мали без про стабілізацію фронту, але стабілізацію на рівні проведення контрнаступальних дій. Я не говорю про якісь широкомасштабні операції, але вирівняння ініціативи, захоплення ініціативи хоча б на якихось певних напрямках, так? Тому що зараз ситуація катастрофічна, особливо на Східному фронті, такого рівня просувань, такого рівня неуспіхів навіть у 22-му році не було. Відверто кажучи, ситуація справді дуже патова, і вона в першу чергу обумовлена невдалими діями українського вищого військово-політичного керівництва. В першу чергу вона пов'язана з фортифікаційними спорудами, якщо ми говоримо про оборону, і загалом вміння ці війська застосовувати. Тому що ми опустилися до такого рівня, де просто воюємо на рівні Закривання проблем людьми. Люди втомлені, невмотивовані. Чому це відбувається, сприймати влада не хоче. Багато чинників і соціального, і фінансового забезпечення. Проти нас ті, хто на своїх помилках вчаться, до речі. Тому у них певні речі зараз стали виходити, тому що помилки свої визнають. Ми, на жаль, лбами б'ємося, граємо в Наполеонів і свої помилки не визнаємо. Тому, скажу, дуже, звісно, прикро, але щоб такого не було, щоб полярність змінити, щоб, вибачте, не принижувати тих, хто віддав за цю державу все, що тільки можна було, щоб вона встояла. Потрібно робити так, щоб з нами рахувалися. Зі слабим рахуватися ніхто не буде. І якщо українська влада вважає, ну, я певний, що не вважає, але заграє так з виборцем, з електоратом, з народом, що вважає, що зі слабкою країною хтось домовиться на вигідних умовах, покажіть мені, будь ласка, хоч один такий приклад в історії, коли країна максимально не просто вигідні, не хоча б взаємовигідні умови. Цього не буде. Подивіться, послухайте риторику Путіна. Там, здається, все зрозуміло. Це не мир, це не взаємовигідні умови. Це певною мірою капітулювання певних територій.
Олег, ви говорите про складні ситуації на фронті, особливо на Сході. Так, скажіть, будь ласка, говорите про те, що влада нічого не робить. Що має зробити наразі влада? Які конкретні кроки?
Перше управління військами. Фронт дуже сильно змінився з 22-го, з 23-го року. Тенденція полягає в тому, що ми не можемо управляти військами, як управляли. Жодна з бригад зараз не тримає самостійний напрямок, а паралельно з цим дуже сильно стали залежати піхотні і механізовані бригади від підтримки артилерії, безпілотних систем, авіації. Взаємодія – це на рівні хаосу. На одному напрямку знаходиться 3-4 камбриги, які між собою не взаємодіють, взаємодії з артилерії нуль. Це призводиться до хаосу. Коли ворог іде в наступ, це призводить до проблем з управліннями. Були випадки, уже в 24-му році ми докотилися до такого, що ми втрачали управління цілими військами. Реформа управління, не треба вигадувати велосипед, військової це вже впроваджували. Треба переходити просто на дивізійну корпусну систему, на дивізійну систему і вирівнювати управління військами, покращити їх взаємодію. Відмовитися від цієї дебільної практики затуляння дир силами ТРО, сили ТРО прирівняти до механізованих, ой, перепрошую, до сухопутних військ і віддати їх під їх командування сформовані бойові бригади, а це зараз всі бригади ТРО, вони залучені в бойових діях. Оце дублювання по лінії окремих військ сил територіальної оборони треба припинити. Розвивати паралельно
Олег, але а чи можливо це робити наразі, от коли в нас ну, по всіх напрямках так ворог активно тисне, от мається на увазі, чи от прямо наразі можливо?
виходу. А у нас виход, от наразі така ситуація, що у нас виходу немає. Не стоїть питання, чи можливо це робити. Ми зобов'язані це робити. Ми не можемо жити так, як жили. Просто тупо не можемо. Так, як ми жили економічно, так, як ми жили в сфері соціальної політики, в сфері оподаткування найбагатшого верству населення олігархії. Якщо ми продовжимо жити, як ми жили, я не хочу нікого лякати, але оці от прориви Куп'янська-Покровська, це буде просто дитячий лепіт порівняно з тим, до чого це може призвести. Ситуація, де замедлення нам може коштувати дуже і дуже багато. Треба впроваджувати рішучі кроки щодо змін. Українська влада зараз закриває очі.
Ви говорите про рівень Генштабу. Так, це я перепрошую.
Ні?
Ви говорите про рівень Генштабу, мається на увазі, а з боку мається на увазі держави, то влади дійсно. От що політична влада має зробити?
Я назвав, ну, по-перше, багато там чого залежить від неї, від законотворчої діяльності, від рішень Верховного Головнокомандувача. Соціальна політика і найосновніша економічна політика. У нас економіка максимально така, знаєте, ринкова, мирна економіка, така, все у нас класно, всі живуть своє життя адекватно. Ми не користуємося ні правовим режимом воєнного стану, де можна жорсткіше. Наприклад, ну, мене, вибачте, дратує, коли я в Києві визираю в вікно, і у мене будуються чергові бетонні всі висотки. А що відбувається? Ну, там будівельна техніка працює, а фортифікаційних споруд у нас немає. Тобто, що відбувається? Ну, тобто, хтось живе життя, економічна політика. Ми бачимо тенденцію, що 3 роки олігархи кожен рік отримують надприбутки, надбагачення, заробляють на війні. Теж неадекватно. Де в усіх країнах є прогресивна шкала оподаткування, в усіх цивілізованих європейських країнах. Більше того, ворог пішов на цю, знаєте що, сприйняття свого суспільства. Типу, так, багаті мають платити більше, окей, да, давайте. Ми досі б'ємося головою в стіну, де у нас що багаті, що не багаті, платять однакову ціну. Більше того, більше цивілізованих країн впроваджують так званий wealth tax, це податок на додаткову розкіш. Коли береться всі статки за схемою Forbes, оцінюється особа, статки, активи, майно і так далі. І він додатковий податок 1-1,5% в рік ще сплачує. Оце треба, вибачте, робити. Ну, хто за це має платити? Ці ідіоти зараз оподатковують. Ну, це ж просто маразм. Натомість, коли Пінчук, Фірташ, решта цієї швалі отримують надприбутки і заробляють на цій війні. Так ми нікуди не уїдемо. Ліки я назвав. На жаль, українська влада зараз все більше і більше з кожним днем намагається зробити, що ситуація, ну, це безвиходна, треба домовлятися. Я ж бачу, куди вона йде. Так, коли вже про мобілізацію жінок говорять, всі закінчились, цих нема, ми пропали. Так, а ви не все робите, ну, м'яко кажучи, я вам пояснюю податкову політику, економічну політику, фортифікацію Це Америка нам має будувати фортифікації і бетоном їх заливати. Ну, це ж смішно, але цього нема. Тому це і смішно, і грішно. І плакати від цього хочеться, що у нас голі позиції продовжуються. Ми відступаємо, відступаємо, відступаємо. Генеральний штаб нам говорить про взаємовигідні нові підготовлені позиції, яких нема. Яких немає. Хто це має робити? Тому, ну, слухайте, повторюся, так як ми жили, ми жити більше не можемо. Ми або загинемо, або змінимо підходи і переламаємо ситуацію.